Я особисто вболіваю за Трампа.
Чому?
Е, я вважаю, що він нам все-таки принесе перемогу.
А от навіть попри його заяви, що він хоче домовлятись з Путіним, е, яку, на вашу думку, він перемогу нам принесе? Все ж таки домовленості з терористом?
Е, я вважаю, що це передвиборча гонка. Це передвиборча. Е, е, що це він не насправді говорить, це є передвиборча агітація, можна сказати, е, передвиборча кампанія в Америці. Що він змінить свою думку е, зовсім інакше. В Америці зовсім інакше вибори відбуваються, чим в нас.
А що думаєте про Трампа?
Це така бочка, не знаю з чим, знаєте, або вибухне, або, <laughs> або е, задимить, невідомо чим, важко сказати. Це непрогнозований чоловік. І його контакти із е, тим північно-східним сусідом його е, компрометують, причому дуже сильно в тому плані.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть у коментарях, за кого вболіваєте ви.